Бродівська гімназія імені Івана Труша часто організовує благодійні ярмарки на підтримку Зе Ес У. Докладніше у сюжеті.
В місті Броди у гімназії імені Івана Труша педагоги спільно з учнями та батьками організували благодійний ярмарок із єдиною метою, а саме для збору коштів для потреби п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи, зокрема для закупівлі потрібних речей, а це планшети, ноутбуки, детектори дронів, грілки, газові балончики. Учасниця розповіла, що продає цього дня.
Це гімназійна ярмарка, вона проходить в Бродівській гімназії, беруть всі восьмі класи. Я як з четвертого А принесла тірамісу в стаканчику. Добре, беріть, всім раджу. Робила ось тими от ручками, так що класно все.
Зокрема, благодійні заходи тривали з одинадцятого по двадцять сьоме листопада, у яких взяли участь учні різних класів гімназії. Саме вісімнадцятого листопада до благодійного дійства долучилися учні четвертих класів. Приємно, що молодь постійно долучається до благодійних подій, чим наближає перемогу України.
Долучаюся, бо тому що всі кошти, вони йдуть на наші Збройні Сили України, ми їм допомагаємо. Ми даємо, як так сказати, радість учням, а ми даємо допомогу нашим військовим. І дякуємо, те, що ми зараз можемо знаходитись в цьому класі і продавати це все.
А саме цього дня жителі громади, гості мали можливість завітати на благодійне дійство та придбати улюблені смаколики. Усі виручені кошти із події організатори згодом передали на потреби п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи. Важливо у сьогоднішній час, як ніколи, у різний спосіб допомагати нашим воїнам.
Ми завітали на ярмарок з четвертого Б класу. Наш клас дуже постарався. Ми принесли багато смаколиків. Сподіваємось це все продати.
Слід відзначити, що протягом тижня освітянам, учням, батькам Бродівської гімназії вдалося зібрати більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Протягом першого тижня до благодійного дійства долучилися також учні других та третіх класів. Дійство проходило на великих перервах. Учасник розповів про свою участь у благодійній події. Тому протягом вісімнадцятого листопада відвідувачі мали можливість посмакувати домашньою випічкою, напоями та іншою продукцією та водночас долучитися до доброї справи.
Ми приготували дуже добрі е, продукти, це домашнього походження і дуже всі добрі вони. Е, це чебуреки, пампушки і солодкі е, со- солодощі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.